Якщо ця тема дуже сильно цікава, будь ласка, пиши в коментарях, і я розкрию цю тему ще глибше. Ми знайдемо можливість, може навіть експерта залучити додатково, щоб це була там додаткова експертиза, а не лише мій досвід. Бо я на своєму досвіду переживав дуже різні кризи. Я на своєму досвіді дуже чітко пам'ятаю, як у мене були обнулені кредитні картки. Я на своєму досвіді дуже добре пам'ятаю, як я брав автомобіль в кредит в доларі і коли долар виріс. Що це було? Це було один раз в моєму житті, але я дуже чітко пам'ятаю. Я на своєму досвіді можу дуже багато розповісти, чого робити не треба, і як треба рятувати свій капітал, як треба керувати своїм капіталом і як треба інвестувати. Інвестиції – це дуже важлива тема. Вона зараз хайпова, бо всі хочуть забрати кошти, котрі ви заробили, а вам треба їх зберегти. І треба дуже обережно відноситись до коштів, котрі у вас вже є. Інвестувати треба тільки туди, де ви дуже гарно розбираєтесь. Інвестувати потрібно безпосередньо тільки туди, де ви точно розумієте, що ви знаходитесь в безпеці.